Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку ми, друзі, вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Малята, запрошую вас сьогодні
на заняття з навчання грамоти. І перед початком заняття виконаємо психогімнастику «Падає сніжок». На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Дітки, а до нас на заняття знову завітав Пізнайко. І він хоче дізнатися, що ж ми навчилися робити на попередньому занятті. Давайте ми йому розкажемо, як ми навчилися визначати склади у словах і як визначати, скільки складів у слові. Необхідно прикласти тильну сторону руки до підборіддя і промовити слово, показуючи відкриванням рота на кожному складі. Скільки разів відкрили ротик, стільки і складів. Діти, погляньте на ілюстрацію. Що ви бачите? Сніг. Скільки складів у слові сніг? Вірно, один. Давайте зробимо звуковий аналіз слова сніг. Скільки звуків у слові сніг? Вірно, 4. Перший звук С. Який він? Вірно, приголосний, твердий. Другий звук Н. Так, приголосний, м'який. Третій звук І. Голосний. І останній звук сніг. Г. Правильно, приголосний, приголосний, твердий. Діти, назвіть голосні звуки у слові сніг. Так. І. Скільки голосних? Правильно, один. Діти, чому ви відкрили ротик один раз? Так, склади слова добре чути завдяки голосним звукам. Скільки голосних звуків, стільки й складів у слові. Діти, а зараз пограємо і спробуємо на кожен склад плескати у долоні.
Корова. Давайте разом плеснемо. Ко-ро-ва. Скільки разів ви плеснули? Три рази. Отже, скільки складів у слові? Так, три склади. Розумнички. Граємо далі. Коса. Ко-са. Скільки складів? Так, вірно, два склади. Розумнички. Слово рак. Будьте уважні, скільки складів у слові рак? Плесніть. Вірно, у слові рак один склад. Молодці, діти, добре грали. А зараз відпочинемо з єнотиком і трішки порухаємось. Відпочили? Добре. Діти, я записала слово мама. Який перший склад у слові? Так, ма. Який другий? Ма. Ма, ма. Скільки складів у слові? Так, у слові мама два склади. А який склад у цьому слові вимовляється з наголосом? Мама. У слові мама перший склад вимовляється голосніше. А тепер давайте вимовимо слово мама, щоб другий склад вимовлявся голосніше. Мама. Діти, як правильно вимовляти? Мама чи мама? Вірно, мама. Так, коли наголос на перший склад. Мама.
У кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше, сильніше, силою голосу. І щоб легше було визначати, який склад вимовляється з наголосом, необхідно слово погукати. Мама! Наголос на перший склад. Як же позначається наголос? У слові «мама» наголос на перший склад, і він позначається ось такою похиленою рисочкою над тим складом, який наголошений. Давайте потренуємось і навчимося визначати наголошений склад у словах. Риба. Скільки складів у слові? Риба. Вірно, два склади. Який склад наголошений? Риба. Вірно, наголошений перший склад. Слово кошик. Скільки складів у слові кошик? Вірно, два склади. Який склад наголошений? Кошик. Правильно, наголошений перший склад. Мило. Скільки складів? Який склад наголошений? Мило. Правильно, наголошений перший склад. Далі слово тато. Скільки складів у слові? Який склад наголошений? Тато. Правильно, перший склад наголошений. І останнє слово телефон. Поділимо на склади. Телефон. Скільки складів? Вірно, три. А тепер погукаємо. Телефон. Який склад наголошений? Правильно, третій склад. Отже, підведемо підсумок. Що ми нового сьогодні дізналися? Ми дізналися, що у кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше, сильніше, силою голосу. І це називається наголос. Як можна визначити, який склад вимовляється наголошено?
Необхідно це слово погукати. Добре, діти, молодці. А зараз ми з вами відпочинемо і виконаємо письмо в зошиті. Підготуємо ручки, діти, до письма. Сніг сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. І ще раз. Сніг сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Молодці, малята! А зараз виконаємо вправи у зошиті. Намалюйте за зразком сніжинки у зошиті в клітинку. Будьте уважними, у вас все вийде. А зараз до побачення, до нових занять!